Всім привіт! Сьогодні настав той день, в якому я роблю найгірший експеримент. Чому найгірший? Тому що з гарної українки я перетворюсь в росиху з двома хромосомами. Експеримент буде тривати неділю, а тепер поїхали. Я вирішила робити ости, польтушки та няшки. Чому так? Та хезе. Хоча спочатку планувалося тільки няшка, потім тільки альтушка, а під кінець я зробила і те, і те. Я на цю дуру витратила півгодини свого дня. Я психую, бо завжди трачу десь максимум 15 хвилин на створення. Що це за діла такі? Капець. Ладно, все. Це результат. Що ж, це капець, перше відео, і я вже крінжую. Я це сама роблю, я не хочу цього робити. Все, що мені сподобалось в цьому відео, це процес анімації. А усе остальне говно, воняє воно. Ну, тому що це Росія. У мене дуже погані емоції на це чудо. І вибачайте, якщо я як пишу запис, то кажу не впевнено, тому що я, блін, кажу без сценарія. Слова на ходу кажу. Тому такі справи. Сподіваюсь, експеримент буде хороший, вийде і все буде класно. Ну і ось результат першого дня. Зараз з'явиться. Я просто чуть-чуть тормоз.
Нахуй мне ебаный вдуть, если он пиздит про нас.
В России жить пиздато, в России жить пиздато. Нам нахуй импорт ваш, у нас и так страна богата.
Так, усім доброго ранку. У мене вже другий день експерименту. Зараз у мене 8 година ранку, і я вже починаю робити. Сьогодні я вирішила схалтурити, і тому я зробила відео там, де просто один скріншот, надпис до відео і саме відео, яке я взяла з Тіктоку. Тож дивимось результат.
Почему одного человека боится мир? 200 стран сидят на Генассамблее ООН, просто мир весь сидит и слушает, как подойти к одному человеку. Это всего лишь человек.
У мене вже третій день, це половина експерименту, можна так сказати. Тому сьогодні я вирішила робити анімацію на відео. Було трішки складно, тому що я спочатку робила персонажа в Gacha Life, потім ще аніміювати в iLight модельку з Гача не було. Але все ж таки я це зробила. До речі, поки я це робила, в мене в наушниках гуляла пісня «Силуети». Зараз включу відривок. Так, і якраз уже кінець монтажу, тому включаю результат вам.
Я теперь няшка, хоть и одна, я теперь няшка, к черту друзья. Пусть осуждают, не понимают, ну да и плюну я на себя. Ты не пиши мне и не звони, ведь я люблю характер Аи. Там и любовь, и доброта не перестанут там сидеть никогда. Я труняша, пососите inside ебучие. А вот было бы ЕГЭ по уничтожению всех дочерей. Волосы, а не шампиньон, белые гетры дополняют эталон. Я привлекашка, но и стесняшка, и не первоклашка, милая няшка. Глазки красят мои черные линзы, я ношу юбку, а не дряхлые джинсы. К черту парней, у меня есть котята, они молоке, как поросята. Я на уроках хожу с
Так, і вибачте за такий голос, тому що я до цих пір болію. Погано, але все ж таки як факт. Доброго ранку, у мене вже п'ятий день. Так, в мене ранок настав о 11 годині. Чому так? Тому що я не спала до 2, шукала ідеї. А сьогодні вже я роблю. Монтаж невеликий там, але я потратила півгодини свого часу. Головне, щоб експеримент був вдачний, а як я подивилась першого дня, то він вдачний. І тому все буде класно. На сьомому дні я закінчу це відео, а на восьмому я на тому аккаунті розповім, що це був експеримент, і от саме це відео готове. Я обрала для цієї персони улюблену пісню «Турбіна туриста». Ну, саму групу. Тому що вони там такі цікаві люди. Тому якось так. А, ну і показую результати, то забула сказати, а без цієї фрази я не покажу, бо забуду.
Сдохнешь, так слушай, потом расскажешь, как громко тебя пожирает опарыш. Я курю сигары, лежа пафосно в своем гробу, ром бухаю, мои чресла черви, вы их миллиард, наверное. На каждом кладбище, увы, моя могила.
Перемога, останній день. <clears throat> І завтра на той аккаунт зроблю фото, там, де я визнаю те, що це експеримент, та те, що це відео виходить на мій канал, показую. Тому так. Сьогодні я робила для цієї особи таке незвичайне відео, тому що на початку експерименту було усе навпаки. А тепер в цьому експерименті вона за свою країну. І тобто і українці повинні бути за свою. Те, що логічно, але краще, коли росіяни за Україну топлять. Вибачте за звук повідомлення, закалібали мені усі писати. Тому якось так. Я дуже рада, що це кінець експерименту, тому показую вам фінальне відео.
Ain't no coming back when you get it, all the real bitches get it. He gave me the
Думаю, це все <laughs> якби ж то. Тобто завтра я виставляю останнє відео, що виходить це відео. Плюс я завтра привожу ітоги експерименту, яке відео саме популярне, а яке саме непопулярне. Ну що ж, чекаємо завтра. Тепер точно останній день, плюс я вам нагадаю відео, поки буду показувати терміни. Так, найпопулярніше відео по переглядам. Найпопулярніше по вподобайкам. І найпопулярніше по коментарям. Тепер переходимо до тих, які найнепопулярніші. Саме найнепопулярніше по переглядам. Так, саме непопулярне по вподобайкам. <clears throat> Так вийшло їх два. Два відео. І саме непопулярне по коментарям. Так, ну і ось як виглядає сам аккаунт. Ви бачите, скільки підписників, скільки разом лайків. І зараз я виставлю відео, що це експеримент.
А це відео я вже буду закінчувати. Оце усе. Кінець експерименту. Гарного вам дня та мирного неба!
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.